Рівно рік назад, в цей день, я отримала повідомлення з клініки про те, що Максимчику підходить Elevidys. І ми дуже боялися, але планували відкривати збір коштів у розмірі 2 мільйони 900 тисяч доларів. Я знала, що через рік ми не зберемо цієї величезної суми. Але я щиро вірила в те, що хоча б 50% ми зможемо зібрати. Я знала, що буде важко, але щоб настільки. Я не знаю, скільки в мене ще вистачить сил, щоб вести цей збір. Я бачу, як дуже-дуже важко достукатись до людей, що люди навіть не хочуть підписуватись, а це означає, що нас просто не бачать. Мабуть, в зборі найстрашніше те, це коли біжить час дуже швидко, ти не можеш його стримати. І ще важко усвідомлювати те, що в тебе ще є трішки сил, але вони на межі. І ти начебто хочеш боротися, тому що немає іншого виходу. Але ти втрачаєш віру і надію в те, що ти можеш закрити збір.